Джош Бролін, Джулія Гарнер, тут, вибачте, маю піддивитися, Олден Еренрайк і Бенедикт Вонг. Всі вони о 2 годині 17 хвилині ночі навіщось тікають зі своїх будинків і рухаються в невідомому напрямку.
Kinomen Stanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами kinomen Stanislav. І сьогодні не більше, не менше будемо говорити про одну з найважливіших, найпрекрасніших американських кінопрем'єр 2025 року. І це «Зброя». Детективно, містико, комедійний горор. Так, все і відразу. Це незабутній кіноатракціон. Які ж емоції переживають глядачі під час перегляду! Ах, це справжня кінопригода, наче з ХХ століття, з часів змістовного кіно. Це складноструктурована картина у стилі кримінального чтива Квентіна Тарантіно і «Магнолії» Пола Томаса Андерсона. І це вже друга повнометражна робота і ще один незаперечний успіх режисера, сценариста, продюсера і композитора Зака Креггера, чий дебютний повнометражний горор, який я теж раджу вам подивитися, називається «Варвар». Зак Креггер, подібно до братів Філіппу, авторів режисерів горору «Поверни її мені». Ми записували відеорозбір цього фільму для нашого YouTube каналу. А також подібно до Озгуда Перкінса, режисера «Довгонога» з Майкою Монро та Ніколасом Кейджем, теж обов'язково подивіться. Ось такий фільм. Так от, Зак Креггер, подібно до братів Філіппу, подібно до Озгуда Перкінса, належить до тієї молодої порослі горор-мейкерів, які чомусь усі, як один, розпочинали свої кар'єри на комедійній ниві. Наприклад, брати Філіппу займалися не шибко інтелектуальним, але доволі винахідливим блогерством. А Озгуд Перкінс, ой, той і взагалі знімався у «Білявці в законі». Але всі вони однаково розцвіли в жанрі незалежних фільмів жахів.
Нарешті ми розквітли.
У цих молодих горор-мейкерів Філіппу, Перкінса, Креггера є дещо спільне. І це три об'єднуючі їх риси.
Риса перша – підкований кінематографізм. Деякі критики навіть говорять про візіонерство. Риса друга – гідний сценарій. Ці режисери і справді вміють розповідати захоплюючі історії. І риса третя – акторський перформанс. Скажімо, Саллі Гопкінс у «Поверни її мені» або ж Ніколас Кейдж у «Довгонозі». Креггер, Філіппу і Перкінс у своїх фільмах залишаються в межах класичних горорних тем і прийомів епохи Брайана де Пальми і Джона Карпентера. А в чомусь вони навіть дотримуються традиційних підходів у кіновиробництві та кінотворчості. Ось чому їхні фільми постійно порівнюються з класикою. Скажімо, «Довгоніг» з «Мовчанням ягнят». Креггер, Філіппу і Перкінс створюють міцне глядацьке кіно, яке сприймається наче ковток свіжого повітря в часи очевидного застою Голлівуду. Того Голлівуду, який страждає від перенасиченості дешевою розвагою та нестачі старих добрих фільмів. Тобто фільмів як таких. Креггер, Філіппу і Перкінс, Креггер, Філіппу і Перкінс повертають нашу віру в справжній кінематограф, який завжди, ще з часів початку ХХ століття стояв, завжди стояв на трьох священних китах слонах. Професіоналізмі кіноробів, якості вихідного матеріалу та індивідуальності автора. І успіх креггерівської зброї – успіх глядацький, критичний, фінансовий, студійний, індустріальний свідчить саме про це. Ми зголодніли за хорошими фільмами, заснованими на оригінальних сценаріях, фільмами, що не намагаються обдурити своїх глядачів яскравою мішурою та гучними заявами.
Це буде найкращий фільм у твоєму житті.
«Форсаж 14! Дизель потужніше за бензин». Адже це саме фільм має формувати маркетингову кампанію, а не навпаки. Це фільм має виправдовувати кожне слово у рекламному буклеті. За останні роки комерційна складова у сфері голлівудської кіноіндустрії перетворилась на справжню пухлину. Вона настільки роздулась, що стала витісняти як будь-яку оригінальність, так і будь-яку традиційність. Фан-сервіс і спецефекти просто знищують саму сутність кінематографа, його фундаментальні складові, без яких похід у кінотеатр перетворюється на нудне і необов'язкове дозвілля.
Однак такі фільми, як «Зброя», повертають нас до базових налаштувань кіно, дарують нам найсильніший емоційний заряд та відчуття причетності до чогось і справді важливого, великого, я б навіть сказав, істинного. Знаєте, коли я дивився «Зброю» в перший день прокату, це був майже ранішній сеанс, в залі було приблизно 10 глядачів, до цього залу зайшли четверо хлопаків, і вони сміялися над зброєю, голосно її коментували, пирхали, шуміли. Але вже десь на 40-й хвилині фільму, Зак Креггер великий молодець, вони притихли. Їхні коментарі стали значно тихішими. Вони втягнулися в цей фільм. Вони помітно почали непокоїтись через те, що відбувається перед ними на великому екрані. І коли «Зброя» завершилась, і ми всі разом вийшли з кінозали, один з тих хлопців сказав іншому, що це просто неймовірний фільм. Ось що таке, розумієте, про що я? Справжнє кіно. Після неймовірно успішного «Варвара», дебютного повного метра Зака Креггера про насильство і аб'юз, що зібрав понад 45 мільйонів доларів, а коштував при цьому менше 5 мільйонів. Так от, після «Варвара» різноманітні американські кіностудії стрімголов кинулись полювати за новим сценарієм режисера під назвою «Зброя». Netflix, New Line Cinema, Universal Pictures, Warner Brothers Pictures і навіть фірма горор-мейкера Джордана Піла. До речі, після завершення угоди не на свою користь, Піл звільнив обох менеджерів власної компанії. Коротше, усі мріяли урвати шматочок від нового кіносценарію оригінального автора. І вже в січні 2023 року розпочався офіційний кіноаукціон. В результаті перемогла студія New Line Cinema. Давайте її привітаємо. Вона заплатила Заку Креггеру 38 мільйонів доларів, і ця сума повністю покрила всі виробничі витрати на створення зброї. Окрім того, Зак Креггер домовився з New Line Cinema про обов'язковий кінотеатральний реліз його стрічки.
Тільки великі екрани.
Акторський склад у процесі роботи над зброєю круто змінився. Через конфлікт у розкладі зйомок, а також через забастовки, думаю, ви про них чули, серед акторів і сценаристів зі зброї випали Педро Паскаль, Ренате Рейнсве та дехто іще. Їм на заміну прийшли Джош Бролін, Джулія Гарнер Тут, вибачте, маю піддивитися, Олден Еренрайк і Бенедикт Вонг. Всі вони чудово вписалися в стрічку. Так само, як і брати Філіппу, що зняли горор «Поверни її мені» з метою осмислення і прийняття втрати близької їм дворічної дитини, так і Зак Креггер написав сценарій «Зброї» під враженням від смерті свого близького друга і колеги Тревора Мура, разом із яким керував комічною скетч-труппою The Whitest Kids You Know. Смерть, раптова і навіть стихійна, посідає важливе місце в зброї. Кожен може стати жертвою смерті, бо вона є наслідком неконтрольованих зовнішніх сил, які часто прикидаються найменш жахливими явищами, такими от як ця миска з водою, або ж навіть людьми, такими як неповнолітні діти. Психологічний аспект фільмів жахів, переживання втрати, сімейні узи та зв'язок із дітьми – ось наріжний камень для сучасних горорів Зака Креггера, братів Філіппу та Озгуда Перкінса. Немає нічого невиннішого і чистішого за дитину. І немає нічого страшнішого, ніж її втрата. Про те ж саме «Поверни її мені» братів Філіппу. Ще один відомий сюжетний троп горорних фільмів і серіалів від Хеллоуіна до дивних див. Троп, який грає ключову роль у зброї, звучить він так. Там, де дорослі виявляються безсилими, саме дітям або підліткам доводиться рятувати світ. Як тут не додати світ дорослих. Зброя Зака Креггера, як я вже казав, це кримінальне чтиво і магнолія у світі горорів. Як і попередня робота Креггера «Варвар», «Зброя» – це фільм, розбитий на кілька рівновеликих частин, що називаються іменами героїв стрічки. І кожна з цих частин описує одні й ті ж самі події з точки зору різних персонажів.
Ну прямо як Рашомон.
Шкільна вчителька, батько зниклої дитини, поліцейський недотепа, ненадійний наркоман, шкільний директор, маленький хлопчик. Зброя складається з їхніх історій, що тісно взаємопов'язані між собою.
Креггер вигадав абсолютно стівено-кінгівський сюжет про провінційне американське містечко, в якому незрозуміло як і чому пропадають 17 школярів. Всі вони о 2 годині 17 хвилині ночі навіщось тікають зі своїх будинків і рухаються в невідомому напрямку. Не тільки детективний сюжет, але й його розділена на глави структура дозволяють Креггеру побудувати інтригуючу історію, що захоплює глядацьку увагу. «Магнолія» і «Кримінальне чтиво» були такими ж самими. Пригадайте тільки одну культову сцену із тарантінівського шедевра, коли герой Брюса Вілліса завмирає у дверях магазинчика, роздумуючи над тим, чи рятуватися йому втечею, чи повернутися назад, щоб виручити з, скажу так, біди свого найлютішого ворога. Коли ти дивишся цю сцену, твоє серце завмирає, емоції досягають апогею. Ти переживаєш за Вілліса, як за рідного брата, і мучишся запитанням, що ж вибере цей хлопець? Він залишиться чи піде? Саме з таких сцен і складається зброя. Більше того, кожен розділ фільму переривається на найцікавішому місці. Я б навіть сказав, кліфгенгері. Захопливість зброї за всіх інших численних достоїнств картини, на кшталт режисерської роботи чи акторської майстерності, це і є головна зброя цього фільму.
Ну ви ж мене зрозуміли, правда? Зброя зброї!
Очевидно, що Креггер багато років працював у комедійному жанрі та знімався у ситкомах, адже він неймовірно вміло і талановито поводиться з жанровою формою горору. Він цю форму вивертає на виворіт. Страшне у зброї часто обертається комічним, або ж пліч-опліч сусідить із ним. Моторошна жінка з ножицями, що пробирається в машину до сплячої шкільної вчительки. Картоплечистка, що сталася в нагоді головній героїні в найнесподіваніший момент. Бенедикт Вонг, який біжить по вулицях з витріщеними очима. Від усього цього однаково страшно і смішно. І у «Варварі» Креггера було так само. Креггер добивається від нас мультиреакції. Тому я й кажу, дивитися зброю Беземоційно, просто неможливо. Що ж до тем зброї, то Креггера цікавить щось громадське, цивілізаційне, жах і смерть, як і в класичному трилері Альфреда Гічкока «Тінь сумніву», це видатний шедевр, вторгається в тихе і спокійне містечко Мейбрук, в якому відбуваються усі події зброї. Спокій і розміреність провінційного життя зміняються у зброї відьомським хаосом та низкою незвичайних вбивств, про що нам повідомляється у перші хвилини фільму на тлі чорно-причорного екрану. Копати глибоко зі зброєю не вийде, бо це не той тип фільмів, який слід називати інтелектуальними. Хоча, можливо, саме це і робить зброю інтелектуальною стрічкою. Ні, зброя – це той тип фільмів, який потрібно назвати хорошим кіно. Зброя – це приклад ідеальної розважальної стрічки. І, в принципі, те ж саме ми говоримо і про роботи Альфреда Гічкока, які ще за його життя оголошувались французькими критиками надінтелектуальними, саме тому, що Гічкок відмовлявся від примітивної інтелектуальності, повністю зосереджуючись на технічному і емоційному аспектах. Тому я і кажу, зброя – це фільм. Сьогодні ми озброїлись кіноманством. Як завжди, закликаю вас доєднатися до нашої YouTube кіноспільноти. Тим більше, що нещодавно ми досягли позначки у 100 тисяч переглядів. О, це неймовірно! Виходячи з того, наскільки непрості шорти, відеорозбори, відеолекції та відеоінтерв'ю ми тут випускаємо. Ах, я почав вірити в людство. Але головне, це тішить моє особисте его. Але якщо серйозно, ставте нам лайки, не ставте дизлайки, пишіть коментарі, залишайте запитання, ми відповідаємо на них наприкінці відеорозборів. Ну і робіть репости, діліться нашими відео та всім іншим. Дякуємо за те, що ви з нами. І так, в нас також є соцмережі Instagram, Telegram і Facebook. Все під єдиною назвою Kinomen Stanislav. А тепер традиційна відповідь на ваше запитання.
Тато, ще довго?
Ні, дивіться гарне кіно!
Kinomen Stanislav.